Заборонити рух велосипедів у середмісті Івано-Франківська по так званій стометрівці – з такою петицією до влади міста звернувся громадянин, який назвав себе Михайло М. Ймовірна причина такого вчинку – пост у соціальній мережі, де мова йде про інцидент, де через неуважність велосипедист наїхав на дитину. Громадський активіст та велосипедист Віктор Загреба має свій погляд на проблему.
Що насправді я бачу в цій петиції, то це громадяни озвучують проблему. Проблема полягає в тому, що люди не почуваються безпечно, коли ходять пішки по цій вулиці, на якій ми стоїмо, особливо люди з дітьми. То що насправді треба робити місцевій владі, громадським організаціям, то це почути цю проблему і подумати разом, як її вирішити. Способів рішення її може бути декілька. Перший – це робити просто просвіту серед особливо тої вузької категорії як порушників.
Ігор Савіцький більше десяти років живе в Іспанії. Чоловік розповідає, що там зовсім інші правила для велосипедистів.
Якщо культурно розмітити доріжку, в одному напрямку будуть їхати велосипедисти, в іншому будуть йти пішоходи, і буде взаємоповага між пішоходами і велосипедистами, це буде гармонійно і ніхто не буде одному заважати. З досвіду в Іспанії, як ми перебуваємо, там зараз настільки передається перевага велосипедистам, що автомобілісти, по суті, дають перевагу.
Самі ж івано-франківці сприймають велосипедний рух стометрівкою по-різному.
Велосипедисти ніякої загрози для навколишніх не представляють, і це добре, що люди, ну, у нас останнім часом це дуже популярним стало, модним, і люди мають можливість, оскільки у нас немає таких дуже багато велосипедних доріжок, і якщо йти тільки шляхом заборон, то, напевно, як на мою думку, це неправильно.
В принципі, це логічно, тому що е, бувають моменти, що е, ну, можуть збити діток, там дітки бігають, люди. Ну, є для того відповідні місця, в які можна їздити.
Їм треба смугу окремо виділити, там, наприклад, яскравого якогось жовтого чи червоного кольору, і хай собі їздять. Люди хай вважають, не йдуть на ту сторону. І можна так вирішити питання. Я думаю, що навпаки потрібно розвивати цей рух велосипедистів, а не, не забороняти.
Я вважаю, що все-таки потрібно залишити велосипед, щоб велосипеди їхали, тому що е, тут гарне сполучення, тут можна відпочивати. То, що потрібно, щоб велосипедисти були обережні, бо насправді багато людей. А так, забороняти, я вважаю, що це лишнє.
І велосипедисти, як і всі, є учасниками дорожнього руху. І вони повинні їхати там, де вони не загрожують ні життю, ні здоров'ю інших, особливо маленьких дітей, які попри землю їх не видно. І часами самі велосипедисти не бачать цих маленьких дітей, яких вони можуть травмувати.
Збір підписів завершиться в жовтні. Для того, щоб влада розглянула петицію, необхідно двісті п'ятдесят підписів. Наразі їх двадцять шість. Як вирішать проблему і чи вирішать взагалі, дізнаємось згодом.